О, нормально. У нас вийшло ось таке о. Ось таке о. Да-да. Куди ж без декору? Ну от куди ж без декору? Беремо наші вишні. Нам потрібно зробити, щоб вони були ось так зроблені. І забудовуємо так от, щоб у нас тут вийшли такі, ну тут зробимо бортик такий. Огорожу ми тут зробимо, коротше. Нормально. Робимо з вишневих цих вишневі паркани. Паркани вишневі робимо. І що ми з парканів робимо? А ми робимо ось так. Сюди вишневий цей. По краям робимо наших сходів. Тут не треба, тут у нас все стоїть. Тут теж не треба. В принципі, якось так. А, ну і тут з краю зробимо. Потрібно зробити ліхтарі. Щоб зробити ліхтарі, нам їх не треба робити, у нас вони вже є. Нам потрібно тільки іще зробити паркани. І ставимо під самий верх, тому що у нас тут будуть ще скрині стояти. Наскільки можна максимально його ставимо вверх. Отак. Нормально, нормально, все під контролем. Тут у нас будуть скрині стояти, можна їх поставити як хочете. Тут у нас буде такий вихід. Тут вихід не... Ну, це ми закриємо. Він нам не потрібен тут. Все. У нас тільки з цієї сторони буде вхід. Можна ще з тієї зробити, з тієї, з тієї, ну, як хочете, коротше. Вишневі двері. Нам потрібно зверху зробити будинок. Будинок, будинок зверху. Так, саме зверху. Цей раз ми тут піднімаємо стовбини не в 12 блоків, а тільки в 6. 2, 3, 4, 5, 6. О, чудово, чудово, чудово. Просто прекрасно. Просто, просто чудово, просто прекрасно, просто... Ой, я упав. Беремо наш туф, робимо тут, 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 тут так же само, як і знизу. Майже так же само, як і знизу. Майже, майже. Ну і робимо отак. Ще отак робимо все. Мені потрібні дошки, дошки потрібні.
Стоп, до верха не добудовуємо. Там буде по-іншому.
3 days later.
Коротше, беремо смерекову колоду і отак от робимо. Тут ми забудовуємо саме ось так. Я думав спершу перевернути, але там буде видно, а якщо його з'єднати 4 колоди, то буде якось неекономно. Тому так виглядає, в принципі, нормально. І нам треба перекрафтити в такі глибосланцеві кахлі зробити. І перероблюємо в плити з глибосланцевих кахлів. Стак ми залишимо про запас, може не прийдеться. І забудовуємо, робимо, ну, формуємо кришу, коротше, таку сільську, як шапка у селянина, <laughs> кришу таку робимо. Тільки вона у нас із сланця, так що нормально, тематично. Так, тут ми додамо по одному цьому, і тут ми теж додамо, щоб воно не виглядало якось негарно. Бо якщо воно не буде виглядати гарно, то одна людина мене вб'є, коли подивиться це відео. Да, одна людина є така у мене, яка може прибити за те, що негарно воно буде. Оп, пропустив. Думаєте, не треба так? А я скажу, що треба. Щоб і зсередини теж було гарно. Добре, так. Тут додаємо також само. По краєчкам ставимо знову і піднімаємо. Ну, і верхушку отак буде. О, ну, чудово, чудово вийшло. Мені подобається. Ми робимо ось так ось, ось так ось. Ось так ось робимо. Зараз побачите, навіщо це. Беремо наші ліхтарі і розставляємо на оці такі, ну, те, що ми зробили. О, красота. Знову цей дощ пішов. Де ці двері, йо-моє. Що воно? Зсередини нам потрібно зробити освітлення. Освітлення, освітлення. Як ми і тут робили. Тільки, напевно, не так високо його треба зробити. Ну, на рівень, ну, от куди достану. Ну, туди. Куди достав. Воно так рівномірно вийшло. Так, друзі, що нам потрібно далі? Нам потрібно зробити декорації зовні. Зовні зверху. Зверху зовні. Нам потрібно взяти і перекрафтити повністю весь стак. Взяти один стак і зробити приблизно стак палець.
Тому що нам потрібно паркани. Нам потрібно багато парканів, бо ми зараз будемо забудовувати там все парканами. І того 2, 3 стака парканів. Ну, солідно, солідно. Мені треба зробити наостанок із цього сходи. Ну, 16, думаю, вистачить. І піднімаємось наверх. Робимо двері. Для чого нам потрібні були ці? Тут ми розставляємо отак от. Де наші колоди де стоять. Заставляємо оцім. Блін, треба <laughs> сходити знову. <laughs> Не вистачає. Ну, як завжди, в принципі. А наверх можна поставити сланцеві плити. Це щоб наш будиночок був об'ємний, а не просто якась така коморка квадратна, плоска. Ну, ви зрозуміли, коротше. Зараз я біжком зганяю по сланець. Біжком. От тепер, в принципі, можна й доробити його. В цій області можна зробити ось так з плитами. Ну, верхній будиночок готовий. Нам потрібно буде ще знизу там зробити дещо. Але поки верх забудовуємо. Піднімаємо наші ці на один блок вверх. Зробимо ще наших улюблених плит із кахлівих, якихось із глибосланцевих кахлів. І поставимо ці плити наверх. Тепер, що ми робимо з вами? Заберемо звідси верстак і викопуємо канаву вокруг нашого будинку. Робимо одну здорову заокруглену канаву, так би мовити. А тепер із центра, коли ми це зробили, ми з центра, ось у нас центр, ми робимо просто канали такі, викопуємо прям до самого краю. З цієї сторони канал, тепер з цієї сторони робимо канал. Ці канали ми робимо для того, щоб, ну, якби поділити нашу ферму на 4 частини, щоб у нас на 4 частинах росли різні продукти, так би мовити, різні овочі. А я що тут промахнувся з тим? Упс. Зараз ми цей стовбик бігом перебудуємо, бо я ж тут <laughs> ненароком промахнувся. Все, виправив, нормально. <clears throat> А тепер, друзі, ми візьмемо і поставимо сюди просто наші паркани із вишні. По периметру так просто переставляємо на ці сланцеві блоки. Ну, в принципі, нормально, нормально, нормально.
З заборчиками закінчено. Беремо нашу воду, беремо воду і заливаємо тут воду, коротше, нам. Коротше, це заливаємо тут і оці тунельчики теж заливаємо водою. Так, тунелі я позаливав. Я їх позаливав. Тепер можна. Тепер там, де ми ставили смолоскипи, точніше там, де я їх ставив. Просто беремо і заливаємо замість них воду. Так, поки не сіло сонце, я ще не до кінця залив. Але поки не сіло сонце, нам потрібно освітити тут все бігом. Тому, що ми робимо? Беремо, робимо люки. Люк, люк, люк. Чим більше, тим краще люків. Беремо вишневий паркан і йдемо. І так, ставимо там, де вода, наші люки закриваємо повністю все тут. Люки закрили, на люки ставимо паркани ставимо на люки. А на паркани зверху ставимо наші ліхтарі. Ну, це вже, думаю, було очевидно. О! Отак от. Красота, красота. Тут робимо так само. Ну, в принципі, з тих двох сторін теж так само робимо. Заповнюємо водою, ставимо люки, додаємо паркани і зверху ліхтарі. Коротше, тут я освітив, бачу, нормально. Але я ще хочу розставити для декору на цьому, на паркані тут. Так, тепер, що ми робимо? Беремо наші улюблені люки і просто закриваємо його отак от все. Робимо це так, тому що якщо ми поставимо отак, то вони будуть розвернуті в іншу сторону, а мені цього не потрібно. Вони мають бути рівненько. Так, а як же тут? Ну, тут будемо від стіни відштовхуватись. А тут вже ось так. Воно тут боком.
Типу. Шикарно. Так, стоп. У нас тут треба один, буквально один сланець. О, якраз один. Та блін. Тут зміни, бо мені не подобається. О, тепер шикарно, шикарно. А тепер найнудніше я скажу, це треба вскопати ці всі поля мотикою. <laughs> Опа, бачите, у нас тут закриває цим сухим. Тому потрібно сюди додати води. Це якщо де у нас сухе формується, додаємо води і робимо такі самі конструкції.
2,000 years later.
Ну, красотіща, ну красота, красота. Мені подобається, мені подобається. Гадаю, в цій часті поля у мене буде рости пшениця. Магія чорнозему. Так, так, так. Гадайте, скільки сюди влізе? Думаєте, 3 стака сюди влізе пшениці? До речі, у мене друга вже мотига. Ось вона. Друга мотика. Перша діамантова вже зламалась. Господи, тут ще можна посадити пару стаків. Ну, стака 3, ну, стака 2 точно сюди ще можна посадити. Йо-майо, стаків 5 десь приблизно. Я в шоці. Так, поряд у нас буде рости бурячок. Тут буде рости картопелька у нас. А тут буде рости морквочка. А тепер, любі друзі, нас чекає фінал. Так. Тому що ми переходимо до першого поверху. Перший і останній поверх. Ви думаєте, чому я не почав робити з цього поверху? А все тому, що він не буде такий, як зверху. Він буде повністю із скла. Так, тут будуть скляні стіни, скляні тунелі, тому що це якби будуть такі теплиці, що, як би мовити, тут теж буде 4 частини і 4 теплиці. Тоді так виходить. У нас тут будуть рости гарбузи, кавуни, сахарна тростина і какао-боби. Потрібно першим ділом викопати тут 3 блоки. Саме в 3 блоки. Не більше. Ми копаємо тут в 3 блоки. І ямку таку. Вокруг. По колу, по колу копаємо. Так, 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 так. Я вас лопатою заб'ю, щоб ви мені не мішали. Ці ваші. Та ви задовбали мене.
Ох ти ж гад. Кріпер раз, кріпер два, кріпер три, кріпер чотири, шість кріперів, що? Що за нафіг? Продовжуємо копати. Вирівнюємо так, щоб у нас тут виходило по два. Нам потрібно, щоб тут виходило по два. Отак. По два. По два блока землі, щоб тут було. Отак. О. От, бачите, тут два блока. От має так з усіх сторін бути. Так, це зробили, добренько. Тепер шукаємо центр. Беремо і розкопуємо знову в три блоки в центр. Так саме в три. Не більше, а саме в три. Тут ми робимо отак от і отак от. Потім побачите, для чого це все. Шукаємо тут центр і те же саме робимо тут в три блоки. І так з усіх сторін. Так, це у нас готове. Тепер беремо туфову цеглу. Якщо ви не підготовили, підготовуйте. І робимо ось таким чином. Центр не забудовуємо. Не забудовуємо центр. Робимо тільки там, де земля, з боку землі, так от. Закриваємо. Бачите, робимо так, щоб у нас тут така траншейка залишалась. І тут так само, щоб тут, ну, траншейка була. Беремо, робимо вишневі дошки. І в центр просто забудовуємо ці траншейки, що ми зробили. Бо у нас тут буде якби, ну, ми тут ходити будемо. Тут все ми забудовуємо теж. Готово! Отак. А що це за блок, я не зрозумів. Отак. На цьому туфу у нас буде стояти скло. Так. Тут у нас буде всюди скло. Так. Нам потрібно зробити отут, де в нас буде скло, ми спочатку виділяємо двері. Так, у нас тут будуть двері. Отут ми будемо заходити. Можна буде з цієї сторони, можна буде з цієї сторони. Коротше, так, отакі штучки ми робимо зі всіх чотирьох сторін. Тепер в мене ще багато так-то туфових цих, тому ми просто ставимо на один рівень на цеглу оцю сланцеву туф. Отак от. По периметру розставляємо. Готово. Тепер, що ми робимо? Зверху ми нічого не трогаємо. Ми робимо отак от. Отак от. От там, де, от саме там, де двері, ми робимо ось так.
Такий уголочок будуємо. І так з чотирьох сторін треба зробити. Також над дверями, думаю, додати оце, щоб також над дверями були такі уголочки. Ось так. Готово. Тепер. Уголочки, думаєте, тільки тут? А ні. Ось тут, де в нас так би прилягає, ну, оця от основа до колоди, до цієї балки, так би мовити, то там ми теж будуємо уголочки отак от. Тут, бачите, не прилягає, тому тут ми нічого не робимо. Тут прилягає. Ось з цієї сторони будуємо, тут прилягає, з тієї сторони будуємо. Коротше, якось отак, щоб виходило. От саме там, де воно прилягає, так би. Тут нічого не прилягає, тому отак от будуємо. Тут у нас прилягає. Ну, надіюсь, ви мене поняли. Просто робіть так, як, коротше, роблю я, та й все. Ну, якщо, звичайно, хтось зі мною вирішив збудувати в таких масштабах ферму. <laughs> Ну, тут реально здоровецька вона. У нас вийшло, що тут таке, щось таке, да. Тут ми додамо ось так по куточках, саме по куточках, там, де вони стикаються. У нас, коротше, вийшла така основа. І нам зараз знадобиться досить таки багато скла, я вам скажу. Так, саме так нам треба дуже багато скла. Тому що тут скло буде проходити, тут все буде закрите склом. Так, я хочу це зробити. А, я придумав, до речі, як виділити проходи, щоб все було гарненько. Ви там, де будете виділяти проходи, якщо що, то зробіть ось так. Ось тут ви зробіть, розширте на один, коротше. І зробіть ось так. Тут, от там, де будуть проходи, зробіть ось так. І зробіть тут двері. Це щоб воно не заважало потім, коли ви будете ходити. Ну, тут не обов'язково робити так, як я ферму бобів там, ну, і інших, ну, там, ферму какао-бобів, з рослин. То можна і кактуси зробити, в принципі. Вам всього тут потрібно буде поміняти якийсь одний слой цей землі на пісок. 4, 5, 6. 6 блоків. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6. От, правильно, 6. Отак от, отак от. Тут можна буде так іти, заходити сюди. Щоб все було чудово. Уже, я думав, що це таке, а це овечка. Робимо дверей вишневих побільше. Вони будуть всюди вишневі двері, вони красиві, вони мені подобаються, вони дуже гармонійно так з туфом виглядають.
О, якраз і з підлогою нормально так виглядають. То взагалі чудово. Тут будуть зсередини. Що ти, давай, іди сюди. Поборемось з тобою. Треба меч собі зробити. Але з сокирою нормально. А головне, що двері є вже. Так що нормально. Мені здається, що воно зверху якось пласким виглядає. Мені не подобається це. Ні-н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 і. Ні, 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 ні. Ти не взірвешся. Не смій, падлюка. Не смій, ти не взірвешся. Іди звідти. Ти де? Іди сюди. Іди сюди, падлюка. Давай, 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 давай. Давай, ти звідси маєш вийти. Ти мені тут взагалі не треба. <laughs> Звідки ти взявся? Так, як же я хотів виправити зверху? Зараз ви все побачите. Так, як і там зверху я робив, коротше. Такі трошки з інших блоків і трошечки в іншому порядку. Та додачу цифру. Зробимо освітлення тут. Там, де блоки у нас саме використовуються. Ну, коротше, отак от. Точно так само, як ми робили там зверху. Тільки основу будинку, а тут ми робимо верх будинку. Якби такий вийшов перевернутий дім, чи що. Коротше, друзяки, пішов я по стекло, тому що його тут дуже, дуже багато мені знадобиться. І сюди, і сюди, і туди, і всюди, коротше, я пішов я.
Так як скла мені знадобилось дуже багато, тому я вирішив збудувати ферму з переплавки. Для цього мені знадобилися скрині, воронки, печі і скрині.
І можете закидувати наш пісок і переплавляти його. Все, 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 все. Скло є, скло є, нарешті, нарешті, нарешті. Так.
Так, скла я трошечки зробив. Я ж надіюсь, мені його вистачить. Ну, от.
І так, це знову я, і для повного щастя вам знадобиться 48 стаків скла, це для зовнішніх та внутрішніх стін.
А тепер треба це все забудувати склом повністю, повністю все. Ну от прям все, що тут є, треба забудувати склом аж до верху. Так, що бігом, бігом, забудовуємо, забудовуємо.
Many months later.
Блін, скло закінчилось. Але в мене там ще було не переплавлене, так що я зараз бігом його доплавлю і вернуся. Все, я взяв своє останнє скло, тепер можна, в принципі, добудувати оцю частинку. Починаємо забудовувати все до кінця.
3 weeks later.